Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати про книжку Андрій Шевченко Алессандро Альчато «Шляхетна сила. Моє життя, мій футбол». Ви на каналі Читаторія. Ну, Читаторія, так. Просто забув сказати в початку. На початку. Це Шевченко. Он Шевченко. Обкладинка, не так багато малюнків, як у Поттері, тут не так багато частин. Якщо ви ще не дивились мій огляд на книжку Поттера, то раджу подивитися. І всі інші книжки теж. І підписатись, щоб не пропускати нові відео. Тут таке собі, ну, це не кольорове. Тексту, ну, багатенько. І, ну, не так само майже, як і у Мессі. Сторінок тут, звісно, менше. Я потримаю, бо мені не зручно. Так, ні, тут не показують. Ні, тут теж. Ось тут 237 сторінок. Ззаду ось такий. Ну, типу опис напевно. Що я хотів показати? Де там ця штука? А, тут на початку. На початку подивимось. Ні, на початку її немає, просто забув, де вона. Там коротенький опис. Ющенко Віктор. І це зміст. Блін, де воно? Це прочитаю. Ну, чи ви самі можете прочитати, бачите. Швиденько давайте, якщо ви дорослі, то ви можете швиденько, але я потримаю подовше, щоб і діти могли прочитати. Прочитали? Напишіть в коментарях, чи встигли ви прочитати. Якщо не встигли, то я зніму окремі шортс. Так, далі. Я по 20 секунд буду. У вас буде 20 секунд, щоб це прочитати. Далі.
Я зараз буду знімати тільки ці відео, що це у мене на іншому каналі, до речі, там в нашому каналі, там де опис каналу, знаєте, там ще є під описом каналу посилання на мій інший канал, там про Roblox я знімаю. Якщо комусь цікаво, можете зайти і підписатись. Там більше підписників, 30 аж. Але якщо вам не важко, то можете підписатись. Знову, ця книжка не така кольорова. О, фотографії Шевченка. Тут є фотографії, це прикольно ось. Андрій Шевченко. Книжка про те, що й Мессі. Як він розпочинав розвиватись, коли він був малим. Ось від автора можете почитати ще. Ну це я дам вам більше трошки часу. До 5 хвилин. Десь хвилинку одну. Чи може менше 20-40 секунд. Да. Так. Ну, я десь до 5 хвилин дознімаю вже. І все. Буду завершувати. Так, ну ви, думаю, прочитали вже. І ще це може буде. Якраз буде 5 хвилин. Ще не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, пересилати друзям. Ну і на цьому ми будемо завершувати наше відео. До нових зустрічей!